Надаю відео відповідь, напевно, одному з найактивніших моїх слухачів. Дякую за ваші питання. Стосовно оплати лікарняних по вагітності та пологам за основним місцем роботи та сумісництвом. Дійсно, в кінці минулого року були внесені зміни в закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, які вступили в силу з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до цих змін внесені зміни в пункт два, в статтю двадцять другу і оплата лікарняних і відпустки по вагітності та пологам здійснюється за основним місцем роботи або за сумісництвом. Тобто, в першу чергу, за основним, якщо немає якоїсь можливості фізичної, то за сумісництвом. Раніше було оплата і там, і там можна було отримати лікарняну. Зараз поки що тільки за одним з місць роботи. Тому, якщо ви працюєте за сумісництвом і на тому місці, де і основне місце роботи, в будь-якому випадку компенсація відпустки по вагітності і пологам буде відбуватися лише з рахуванням вашого заробітку за основною посадою. Але е, після цих внесених змін і профспілки України, і Міністерство соціальної політики е, почало там писати листи, звернення з тим, що це є несправедлива ситуація, е, тому що людина під час лікарняного вона втрачає е, свій заробіток, да, і е, для того і здійснено соціальне страхування, для того, щоб компенсувати ці витрати. І наразі е, люди недоотримують, да, тобто вони можуть компенсацію отримати лише за заробітком за основним місцем роботи, а за сумісництвом ні. Тому о, після звернень Міністерства соціальної політики о, на сайті Пенсійного фонду України нарешті з'явився законопроект, він з'явився нещодавно, і там вони пропонують внести зміни і замінити слово «або» на слово «та». Досі цей законопроект ще на сайті Верховної Ради не з'явився, але будемо сподіватися, що це відбудеться найближчим часом і все ж таки все повернеться як було, і люди при вагітності та пологам зможуть отримувати компенсацію, оплату за совокупний свій дохід за місяць. Дякую, бережіть себе.